Угу. То в мене ззаді там за камерою синок сидить їсть. Він сказав, йому теж вони дуже-дуже сподобалися. Ну, що я вам скажу? Я їх зварила. У мене жоден пельмень не розварився. Так що не треба розказувати, що у Галі Балувані розварюються пельмені. М-м-м. М-м. Зараз будемо дивитися, що внутрі. М. Я підождіть, я кайфану пару раз, а потім вам розкажу. М. М. Що я вам хочу сказати? М. Бо я така голодна. Оце тільки обід, тільки-тільки сіла за стіл. Угу. Їх треба варити чотири-п'ять минут. Ці пельмені. М? Дивіться. Тісто. Тісто тоненьке, я розгризу його і з'їм. М. Курка. Бачите? Так що, в принципі, можете брати і їсти. Галя Балувана топчик. Сінабони смачні. М. Я ще брала там котлети. Я розпаковку зробити зробила. Щось була така голодна. Не вспіла я з'їсти і вам розказати. Ну, вони теж смачні. Ну, показати, що там внутрі. М. Там курка. Дуже-дуже смачні. Хто чим буде займатися в такий день святковий. Це ж не можна нічого не убирати, не стирати.